Слава Богу, браті і сестри. Ви знаєте, апостол Павло, коли починав писати свої послання, та він постійно починав з чого, брати і сестри? З привітання. Він вітав всіх святих, і він благословляв їх миром і благодаттю. І я зараз, використовуючи цю таку приємну нагоду, яку я маю, також хочу вас привітати і передати вітання від нашої помісної Рокосівської церкви всім братам і сестрам, які є сьогодні присутні на цьому місці. Хай вас Бог благословить, і я також благословляю вас миром. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо таку дуже, я би казав, радісну подію. Вже брат казав, що живемо в тривожний час. Але в цьому тривожному часі ми маємо подію, яка пов'язана з радістю. Хрещення. Ми знаємо, що хрещення, воно пов'язано з вірою, з покаянням. Но ми знаємо також, що хрещення, воно є пов'язано з великою радістю. І незалежно від того, що які часи ми зараз переживаємо, ми з вами, слава Богу, маємо таку можливість радуватися. Апостоли, коли жили в свій час, вони теж жили в нелегких часах. Але були моменти, коли вони мали можливість радуватися. І коли люди приймали хрещення, хрещення, оцінюючи те, що вони зробили, що вони робили, написано? Продовжая путь, євнух радувався. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Страж, браття і сестри, коли він увірував в Ісуса Христа, що він робив? Написано, предложив трапезу всім присутнім. І далі каже, і возрадувався со всім домом своїм, що уверував в Господа. Тому, брати і сестри, у нас сьогодні подія, вона є пов'язана дуже щільно із радістю. Слава Богу! Слава Ісусу! Ви знаєте, Ісус Христос, Син Божий, який ходив по землі, Він говорив до людей дуже доступно, зрозуміло і просто. Він не говорив на якійсь ангельській мові. Він так говорив, аби люди, які його слухають, незалежно від того, яке вони мають образування, аби вони поняли, що він хоче сказати.
Слава нашому Богу! І ви знаєте, я би хотів сьогодні прочитати для нас Боже Слово. Дуже таке доступне, зрозуміле, яке колись казав Ісус Христос. Євангелист Марк в свій час, він позаботився. І Дух Святий позаботився, аби євангелист Марк у то, що чув та й знав, аби то отобразив у письменному виді. І слава Господу, що ми зараз сьогодні маємо на папірьові написані ті слова, які колись казав Ісус Христос. І Він казав дуже просто, зрозуміло і доступно. Я для нас прочитав ото Боже Слово. Ото є написано у Євангелії від Марка, шістнадцята глава, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш. «И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет». Вот такі слова ми з вами маємо сьогодні на папірьові написані, і ми можемо сьогодні і ці слова читати і роздумовувати над ними. Перш за все, що би я хотів сказати, брати і сестри, що ми з вами є християни. А християни ото є люди Писання, люди Божого Слова. Що то означає християни, люди Писання? Що то значить? Ото значить, браття і сестри, що християни все, що думають, все, що говорять, все, що доказують, все, над чим розсуждають, усе, що провозглашають, усе, чим живуть, вони ся опирають на Писання, опираються на Боже Слово. Ми знаємо, що апостоли в свій час, коли проповідували про Ісуса Христа, і апостол Павло, коли проповідував, він опирався не як, на якісь енциклопедії, він не опирався не на якісь філософські книги. Але коли він проповідував, то є написано у Слові Господнє в Діянні святих апостолів сімнадцять два таке слово. Павел по своему обыкновению вошел к ним и три субботы говорил. Что говорил апостол Павел? Из Писаний. Ми видимо, що апостоли, вони теж все, що говорили про Ісуса, все, що розсуждали, все, що провозглашали, вони опиралися на Писання. Аполлос в свій час, написано, він сильно опровергав юдеїв, які не могли прийняти Ісуса як Месію. І знаєте, що Аполлос робив? Він доказував. Ми кажемо, ми християни доказуємо. Ми щось говоримо. Ми над чимось. Він доказував із чого? Із Писань, що Ісус є Христос. Слава Богу! Ми, браття і сестри, є оті люди, які опираються на Писання. Ісус Христос, коли був на землі, коли прийняв плоть чоловіка і коли був поведаний в пустиню після хрещення, чи пам'ятаєте, на що Христос там опирався? Він три рази там в пустині, коли було іскушення, він три рази сказав: написано, написано, не одним хлібом буде жити чоловік, но всяким словом Божим, исходящих из уст Божьих. Написано, не искушай Господа Бога твоего напрасно. Написано, Господу Богу поклоняйся и Ему одному служи. Христос сказав, написано, написано, написано. І так Христос, Він опирався, бачимо, також на написано. І ви знаєте, коли Христос говорив із людьми, окружаючими Його, то Він фокусував погляд людей, знаєте на що? На написано, на Писання. Він їм каже, Христос, исследуйте Писание. Чому? Ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а эти Писания, они свидетельствуют о мне. Ми знаємо, що мав у виду Ісус Христос, коли казав «исследуйте Писання». Ото був Нового Завіта ще не було, але був Старий Завіт. І головна ідея Старого Завіта. Обо люди, коли його читали, або вони зрозуміли і поняли прихід Господа Ісуса Христа. Каже, а вони свидетельствують о мне. Тому, браття і сестри, ми з вами є люди Писання. Ви знаєте, Ісус Христос одного разу звернувся до людей, і Він увидів, що люди ся заблуждають. Знаєте, що таке заблуждення? Ну, заблуждення – то коли хтось щось неправильно трактує, неправильно проповідує. І Христос, коли увидів, що люди ся заблуждають, Він бачив причину, чого вони заблуждаються. І знаєте, що Він їм казав? Заблуждаєтесь, не зная Писання. Тобто, брати і сестри, ми видимо, що Ісус Христос, Він фокусує всіх людей погляд на те, що написано. І апостол Петро каже, возлюбите чистое, словесное молоко, от которого возрастаете во спасение. І коли ми, браття і сестри, думаємо, християни, розсуждаємо, доказуємо, говоримо, іслідуємо, ми опираємося на написане. І я для нас прочитав дуже такі прості слова, які колись казав Ісус Христос. І так ідіть по всьому миру, и проповедуйте Евангелие. И кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. І ви знаєте, ми з вами, християни, не лише є люди Писання, а ми є з вами християни, які до Писання задаємо питання. Вопроси. Задаємо питання. І людина, яка задає до Писання питання, вопроси, людина, яка дискутує по отношенню Писання, людина, яка, можливо, десь в чомусь не соглашається, десь щось доказує, і це говорить про те, що то є та людина, яка досліджує, Писання. І у нас з вами є питання до Писання. І якщо ми візьмемо сьогодні отакий, у нас, я, я вже казав, дуже таке прекрасне, благословенна така подія хрещення. Християни різних конфесій дуже багато дискутують на цю тему. У християн є питання, у християн є вопроси, і як важливо нам просто до слова задати запитання. І ви знаєте, Бог, Він не проти, коли ми до Слова Божого задаємо запитання. І ми задаємо дві такі запитання, ні, дві важливі запитання задаємо. Що мали зрозуміти з того слова оте, яким ізначально то слово було написано або проговорено? І друге запитання задаємо, а що ми мали зараз ми зрозуміти із того слова? І от я прочитав для нас такі прості слова. Каже Ісус Христос, хто буде вірувати і креститься. І коли ми говоримо о хрещенні, то як важливо нам з вами задати деякі запитання до такого розуміння, як хрещення. Перше запитання можемо задати. Що таке хрещення? Друге запитання можемо задати, кого можна крестити? Третє запитання можемо давати, як треба крестити. Четверте запитання можемо дати, які символічні ознаки має хрещення. П'яте запитання, що ми маємо через хрещення. І це, браття і сестри, не всі перелік запитань, які ми можемо задати до хрещення. Але коли ми дамо відповідь на всі запитання, то ми вже з вами, у нас вже з вами отобразить картина. Картина того, що нам хотів сказати Ісус Христос. І так, перше запитання, що таке крещення? Нет? От ми думаємо, що таке крещення? Вопрос собі можемо задати, задати до Писання. І якщо би сказати таким, знаєте, одним реченням, що таке крещення, то ми могли сказати, що хрещення – це є одноразова дія, яка символізує початок християнського життя. От так би ви могли одним реченням сказати, що таке хрещення. Коли ми говоримо на біблійній мові, що таке хрещення, то ми розуміємо, що хрещення – це є заповідь Ісуса Христа. Бо Ісус Христос сказав таке слово у Матфея двадцять вісім, дев'ятнадцять, «І так ідіть, научите все народы, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Ми розуміємо, видимо, що хрещення – то є заповідь. То, що заповідував робити Ісус Христос. Коли ми далі розсуждаємо о хрещенні, починаємо думати значення того слова, переводимо його на грецьку мову, то ми бачимо, що це означає баптизм, то є окунать, погружать і омивати. І ви знаєте, Іоанн Хреститель для того, аби е, свершити правильно хрещення, то написано, що він хрестив е, близ Салима в Еноне. Почему? Потому что там было много воды. А крещение означает окунать, погружать і омивати. Коли ми далі говоримо про хрещення, то ми розуміємо, що хрещення, ми читаємо у першому посланні Петра три двадцять один, хрещення – це обіцянка Богові доброї совісті. Написано так. Так и нас, ныне подобное сему образу крещения, не плотской нечистоты омытие, но обещание Богу доброй совести, спасает воскресением Ісуса Христа. Ви знаєте, ми коли так читаємо цей текст, дуже часто ми з цього текста проповідували. І як ви думаєте, якого слова тут нема, коли, якое ми дуже часто з вами вживаємо в наших проповідях, розговорах? Каже, крещение – это есть обіщання доброї совісті. Ну, ми кажемо інколи служити Богу в добрій совісті. Ми інколи так кажемо. Але коли ми далі читаємо, тут є таке слово ще написано. Подобно є сему образу. І коли ми задаємо питання, якому образу? Образу Ноєвого ковчега. Питання, в чому подобіє ковчега і крещення? Написано перше Петра три двадцять, в котором немногие, то есть восемь душ спаслись. Крещение, а, а, первое Петра три двадцать один, крещение спасает воскресением Иисуса. То есть подобие крещення до Ноєвого ковчега полягає в тому, що в ковчегові, в який вийшли вісім душ, спаслися. І це крещення написано, воно спасає воскресением, так каже апостол Петро, воно спасає воскресением Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Слава Ісусу Христу! І коли ми далі так розмірковуємо над цими питаннями, у нас може возникнути вопрос, кого нам треба хрестити? Як ви думаєте, як відносилися апостоли до питання, кого хрестити? Чи в них хоч кого хрестили? Чи в них були певні критерії, кого можна хрестити? І коли ми задаємося таким питанням, то ми починаємо споминати, коли е, колись Корнилієві ангел проговорив, поклич Петра, він скаже тобі слова, від котрих спасешся ти і весь дом твой. І коли Петро туди прийшов, почав проповідувати об Ісусі Христі, то написано, що на них зійшов Святий Дух, і вони почали говорити іншими мовами. І Петро, коли то увидів, то каже, хто може запретить? То есть, ось вони розсуждали, кому можна, а кому нельзя. Каже, кто может запретить креститься водою тем, которые, как и мы, вначале приняли Святого Духа? То есть у них були критерії, по яким вони определяли, кого можна крестити. Ви знаєте, коли ми говоримо про хрещення, я вже перше говорив, то хрещення, воно є дуже тісно пов'язано з покаянням, і воно є дуже тісно пов'язано з вірою. Ви пам'ятаєте, коли євнух їхав на колесниці, Читав книгу пророка Ісаїї, до нього пристав Филип і каже йому: разумеешь ли, що читаєш? Как могу разуметь, если кто не пояснить мені? І попросив його зайти на колесницю, взошов і почав благовіствувати йому об Ісусі. І коли вони прийшли к воді, у нього вопрос возник у євнуха. Вот вода, что препятствует мне креститься? Що казав Филип? Если веруешь от всего сердца. То есть мы видимо отношение апостолів до вопроса, кого крестити. Чи всіх мож крестити? Каже, если веруешь от всего сердца. Кто может запретить креститься водою тем, которые, как и мы вначале, приняли Святого Духа? То есть ми бачимо, що апостоли не всіх людей підряд крестили. І ви знаєте, я вже казав, що для хрещення воно є дуже тісно пов'язано з вірою. Пам'ятаєте, коли а, а, Симон своїми волхвованнями ізумляв множество народа? І коли прийшов і проповідував Филип, то написано таке, таке слово. Но когда поверили Филиппу, благовествующему о Царстве Божием и о имени Иисуса Христа, поверили, и дальше каже, то крестились и мужчины, и женщины. І так крещення, брати і сестри, воно є сильно пов'язано з вірою. Далі ми можемо задати вопрос слідуючий, як треба хрестити? Це теж так вопрос такий, як? Чи то так, чи так, чи погружати, чи не погружати. І я вже перше говорив, що Іван Хреститель, він собі вибрав місце для крещення в Еноні. Почему? Тому що там було много води. Євнух і Філіп, що перше за нього говорив, вони не просто зайшли і стали біля води, а написано, і сошли оба в воду, і Філіп крестив. І ми зараз будемо так ото робити. Будуть браття і сестри сходити в воду, і буде служитель їх хрестити по слову. Коли ми задаємося питанням, як хрестити, то в Писанні дуже много є описано таких речей, які доказують нам, як ото правильно хрестити. Якщо говорити про символізм хрещення, то символізм хрещення, він також говорить, що так і не іначе. Почому? Дивіться, що говорить символізм. Римлянам чотири, шість, чотири. І так ми, каже апостол Павел, і так ми погреблись з ним крещением в смерть. Коли ми розглядаємо цей символізм, то ми з вами прийдемо до висновку, що не іначе. Як через крещення, через повне погруження ми можемо отобразити цей символізм, який є написано, каже, ми погреблись з ним, погреблись крещением в смерть. В Колосянам написано, был погребены с ним в крещении, в нем вы и совоскресли. Ми бачимо, що сам символізм крещення говорить, як треба хреститися.
Погреблись, погребены. То есть ми розуміємо, що ні одно із крещень, ні одно із образів крещення не може так отобразити цей символізм, як іменно таке крещення, за яке казав Ісус Христос і за яке говорить Євангеліє. Погружать, окунать і омивать. Баптизм, хрещення. Слава нашому Богу, слава Ісусу Христу. І ви знаєте, є ще дві запитання, але я можу дуже час затягнути, я не буду їх е, по отдельності говорити. Є четверте і п'яте запитання, так? Які ознаки, або які символічні ознаки має хрещення і що ми з вами маємо через хрещення? Це є дуже важливі запитання, але їх можу відповісти на ці запитання самі собі, ну, всяк, куракаші, бо вони так дуже пов'язані між собою. І коли ми говоримо, які ми маємо символічні ознаки, або що ми маємо через хрещення, то перше, що я би хотів сказати, ми входимо в завіт. У мене є до вас питання. Заключаємо чи входимо? Що буде правильніше? От коли ми розсуждаємо над тим, от каже, людина заключає з Богом завіт. Якщо ми з вами розберемося, що таке завіт і хто має право заключати завіт, то це би мали бути дві, в принципі, рівноправні сторони. Я і все, а ти і все. Але ми в Писанні ніде не видимо такого слова, аби хтось із Богом заключив завіт. Але ми видимо, що Бог, Він заключав завіт із людством. І Бог заключив завіт з людством через Ісуса Христа, і ми з вами входимо в тот завіт. Вот що ми маємо. Ми входимо в завіт, який Бог заключив із людством через Ісуса Христа. І є сказано таке слово, що Ісус Христос є поручителем Нового Завета. І всі, які входять в тот завіт через водне хрещення, Христос поручився за них. Коли сказав на хресті, совершилось, совершилось спасіння для всіх людей. Вот що ми з вами маємо через хрещення. Коли ми далі говоримо про хрещення, то ми можемо сказати, що ми отождествляємося з Ісусом Христом в Його смерті і в Його воскресінні. Отождествляємося. Дивіться, таке слово Римлянам чотири шість, я вже то читав, але я хотів би ще раз його прочитати. «І так ми погреблись з ним крещением в смерть». Що то означає? Що воно символізує? За гріх умер Христос. Але апостол Павло, пам'ятаєте, він казав, ми сораспялись Христу. Через крещення ти отождествляєшся з смертю Ісуса Христа. Ото Христос умер, але то означає так, якби ти помер. Слава нашому Богу. І далі таке слово, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. То есть мы отождествляемся в смерти и отождествляемся в воскресении.
Є погребення старого чоловіка і остає зовсім новий чоловік. Чоловік в Ісусі Христі. Слава нашому Богу! Слава Ісусу Христу! Вот для чого нам, брати і сестри, хрещення. Хрещення, браття і сестри, має, через хрещення ми з вами маємо всяку повноту в ньому. Всяку повноту. Всякий, який в нас є недостаток. Христос прийшов для того, аби нам з вами дати у тому всьому повноту. Таке слово написано Колосянам два десять. И вы имеете полноту в нем, то есть в Иисусе Христе, был погребены с Ним в крещении. Слава Богу! Вот почему ми маємо дерзновення сьогодні ставати перед Отцем Небесним, як праведники, як оправдані і освячені. Чому? Тому що через крещення ми в ньому имеем полноту. Ми стаємо, брати і сестри, членами тіла Христового, то есть церкви. Сьогодні вже брат нам в началі говорив, що якби апостол Павло казав, що я обручив вас, обручив вас Христу. Слава нашому Богу. Ми є членами, стаємо членами тіла Христового. Перше послання Коринфянам дванадцять тринадцять написано: «Ибо все мы одним духом крестились в одно тело». Ви бачите, браття і сестри, скільки можна много говорити о крещенні. І знаєте, що би я ще хотів сказати? Так, знаєш, в заключення, так, таке дуже саме важливе, яке я дуже люблю, дуже люблю читати, розсуждати, розмишляти. І людина, яка то зрозуміє, вона переповнюється великою радостю. Зато я казав, що хрещення то є велика радость, то не зря ся люди радували. Вони чітко розуміли, що вони мають через хрещення. І от коли ми читаємо ще один такий момент, ми через хрещення одіваємося в Христа. Що то означає? Галатам написано три двадцять сім. Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Слава нашому Богу! Слава Ісусу Христу! Як ви думаєте, як Бог Небесний никать на людей, які оділися во Христа? Слава нашому Богу! Знаєте, як никать? Як на праведника. Бо Ісус Христос, Він був праведником. Як на святого, як на іскупленого, як на прощеного, як на сина. Каже, ви сьогодні уже не раби, але сини. Як важно, браття і сестри, нам з вами бути одітими в Ісуса Христа. І от хрещення, самий символізм, він символізує, що ми маємо в ньому. Ми одіваємося. Написано, каже, все ви во Христа крестившиеся, во Христа, облеклись. Слава Господу, слава Ісусу. І коли ми робимо такий висновок, то перше я би хотів сказати, що ми християни, так, керуємося строго Писанням, уповаємо на Писання. Це не означає, що ми повністю все согласні. Ото я, я, я вважав, що і Бог не дуже хоче, щоб ми нараз соглашали, вот так, так. Ні. Ми задаємо до Писання вопроси, питання, досліджуємо, доказуємо, розсуждаємо і робимо висновок. Ми є люди Писання. Ми знаємо, що таке хрещення, кого можна крестити, знаємо. Знаємо, як треба крестити, Слово Боже говорить, який, що символізує хрещення і що ми маємо через хрещення. Най нас, браття і сестри, Бог усіх рясно благословить. Я сьогодні лише говорив о хрещенні. Я би дуже любив ще про Євангеліє, май много говорити, бо там сказано: проповідуйте Євангеліє. І хто буде вірувати і креститься, спасен будет. Слава нашому Богу. Євангеліє, то есть благую весть. То есть то, що людина не могла зробити, зробив на хресті Ісус. Слава нашому Богу. І через хрещення ти одіваєшся в Ісуса. І ти стаєш дитиною Божу. На тебе Господь не каже, як не на раба, а не каже, як на сина і дочку. Слава Господу! В цьому, брати і сестри, і полягає радость водного хрещення. Ми ся будемо молити, дякувати Богу, а Богу за все слава, Отцу, Сину, Святому Духу навіки. Амінь. Помолимося. Боже, схиляюсь перед Твоє святое лице. Ми Тобі, Господи, дуже дякуємо. Ми поклоняємося Тобі, нашому Богу.
Хвала Ісусу во всякий час і на всякому місці, нехай буде тобі подяка і слава.
Слава Тобі, слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі за істину, я дякую Тобі за Слово, я дякую Тобі за Євангеліє, я дякую Тобі, Боже, за Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, Господи, родився від Діви Марії, прийняв вид раба, Господь, явився у плоті подобно, подобії гріховної плоті.
Дивний Создателю наш, велика милость Твоя є над нами. Алілуя, Ісус. Благословен тобі Боже, слава, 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 слава.
Слава Тобі для того, аби засудити гріх во плоті. І я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти висів на хресті і там на хресті Ти сказав, свершилося. Звершилося спасіння для всіх людей. І ми сьогодні віримо в Євангеліє, ми віримо в Слово Твоє. І я дякую Тобі, Господи, що ми маємо можливість вступати в той завіт, який Ти заключив із людством через Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господи, за братів, які сьогодні будуть вступати в завіт. Я дякую Тобі за сестру Надію, яка буде сьогодні вступати з Тобою у, у, у завіт, який заключений Тобою з Ісусом Христом для всього людства. Слава Тобі! І я прошу Твого благословіння на них. Благослови їх, Господь, во ім'я Ісуса. Дай їм, Господи, до кінця розуміти те, що вони роблять, і переживати оту совершенну радость від того. Слава Тобі, честь Тобі. Благослови, Господи, також нашу країну. Ти, Господи, бачиш, що твориться в нашій країні, Боже. Благослови її во ім'я Ісуса Христа, хай зупиниться Ця війна, Господь, хай повернуться додому всі живими, здоровими. Тобі за всю славу, Тобі честь і поклон, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь.
Амінь.